Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Сьогодні, дітки, я вам пропоную пограти у веселу гру, яка називається «Математика на кухні з конструктором LEGO». Для нашої гри нам знадобиться два набори конструктора. Отож, любі малята, запрошую вас на кухню. Пропоную приготувати страви незвичні, фантастичні. Зручно, друзі, розмістіться. І уважно подивіться, як називаються ці дивинки. Так, та це ж справжнісінькі цеглинки. Спочатку є завдання для дітвори. Знайдіть холодні та теплі кольори. Червоний – теплий, жовтий – теплий, помаранчевий – теплий, білий – холодний, зелений – холодний,
Синій.
холодний. Молодчинки, а зараз ми з вами пограємо в гру асоціації. Синій, як море, зелений, як огірок, білий, як сніг, помаранчевий, як апельсин, жовтий, як сонечко, червоний, як полуниця. Молодчинки, а чи хочете, малята, з цеглинок диво страви приготувати? Хто з вас догадається, які фрукти в цеглинках ховаються? В руках цеглинку покрутіть та швидше їх ви віднайдіть. Червоне. Яблуко, яке воно? Солодке, соковите, смачне, велике та кругле. Молодці! Жовта. Жовта цеглинка – це колір груші. Груша яка? Велика, соковита, смачненька, гладенька, схожа на лампочку. Молодці!
Помаранчевий апельсин. Який він, дітки? Так, він великий, соковитий, смачненький, кругленький та солоденький. Молодці. Зелений. Ківі. Який ківі? Кислий, солодкий, овальний та тропічний. Молодці! А зараз давайте ми з вами порахуємо, скільки ми визначили фруктів. Один, два, три та чотири. Молодчинки! Давайте ми з'ясуємо, а що ж з них можна приготувати. Компот, сік, фреш, салат фруктовий, джем або вареничко. Дітки, а ви уважно прислухайтеся, що ж на кухні так шумить і хлюпоче, наче літній теплий дощ. Він пихтить і весь булькоче. Що ж кипить уже наш? Що, дітки, ви здогадалися? Так це ж борщ, молодчинки. А що ж потрібно для того, щоб приготувати борщ? Так, дітки, ви в мене розумашечки. Нам потрібні овочі. А давайте згадаємо, які саме? Буряк, морква, картопля, петрушка, цибуля, можна часник та кріп. І, звичайно ж, капуста, молодчинки. Але ми будемо, дітки, готувати борщ креативний, фантастичний. І посуд для нього теж має бути незвичний. У мене виникла ідея створити дивовижну чарівну дивоварку. Дивоварку ми змайструємо та смачний борщ у ній ми приготуємо. І тепер вже час, малята, почати дивоварку будувати. Будуйте, будь ласка, разом із зі мною. Або ж, можливо, будуйте по-своєму.
Молодчинки, ви збудували? Я її зробила ось такою. А яка у вас? Давайте порахуємо кутики в моїй дивоварці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, дітки, у мене моя дивоварка шестикутна. А яку ви побудували? Прямокутну, квадратну чи, може, трикутну? А комусь вдалося побудувати круглу дивоварку? Ні? Чому? Зрозуміло чому. Тому що у круга немає кутиків, а з цеглинок побудувати нам її не вдасться. Це чудова дивоварка, чарівних слів від діток варта. Чарівний настав момент. Їй даруєм комплімент. Дітки, яка моя дивоварка? Так, молодчинки, вона незвична, креативна, велика, цікава, різнокольорова та яка ще? Шестикутна, барвиста, молодчинки. А тепер настав нам час зварити в нашій дивоварці дивоборщ. І так, розпочнемо. Що ж спочатку ми покладемо в нашу дивоварку? Так, наливаємо водичку. Яка водичка, дітки? Так, рідка, прозора, холодна або тепла чи гаряча. Додаємо червоний бурячок і помідори. Дітки, який буряк? Так, він корисний, вітамінний, твердий та який ще? Круглий, розумашечки. А тепер на черзі морква.
Ось морква. Дітки, яка морква? Продовгуваста, помаранчева, корисна та яка ще? Хрумка, молодчинки. А тепер, дітки, уявімо, жовтувата цеглинка в мене буде картопелька. Ось вона. Дітки, яка картопелька? Так, вона овальна, гладенька та смачна. <clears throat> Далі в нас іде капуста. Капуста яка? Так, вона зелена, кругла, багатошарова, хрумка. Дітки, і в нас залишилась ще одна цеглинка білого кольору. Яким інгредієнтом вона може бути до нашого борщу? У мене вона буде сіль. Ось вона. Сіль яка? Біла, соляна та кристалічна, молодчинки. Ось така борщова вежа вийшла у мене. Давайте порахуємо, скільки інгредієнтів у нашому борщику. Будемо починати рахувати знизу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А зараз ми порахуємо з вами у зворотньому напрямку, тобто зверху донизу. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розумашечки. Ну що ж, любі малята, я сподіваюсь, ми провели час на кухні з користю. А ваша матуся тим часом приготувала справжній борщ. Підійдіть, запитайте, що вона у нього поклала. Та обов'язково діліться зі мною відео у Viber спільноті. Буду з нетерпінням чекати. До нових зустрічей і пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.